Баскетбольний клуб "Франківськ" – бронзовий призер чемпіонату України серед жіночих команд. Медалі івано-франківські баскетболістки вибороли у матчах серії до двох перемог із баскетбольним клубом "Вінницькі Блискавки". Минулого тижня "Франківськ" переміг вінничанок у їхньому місті із рахунком 77:56. Другий матч серії, який відбувся в суботу у фізкультурно-оздоровчому комплексі, івано-франківські баскетболістки програли 66:71. Натомість в неділю у вирішальній третій грі "Франківськ" не залишив суперницям і шансу. З перших хвилин ініціатива перейшла до франківчанок, які з кожною чвертю збільшували розрив від вінницького клубу. До кінця матчу "Франківськ" довів рахунок до розгромного 70:46.
Хочу подякувати дівчатам, подякувати всім болівальникам Франківська. Всі ми заслужили цієї перемоги. Це вперше в історії команда з Івано-Франківська завоювала медалі чемпіонату України. Я думаю, що це приємно для всіх.
Найрезультативнішим гравцем останньої гри сезону стала франківчанка Наталія Скорбатюк. На її рахунку 32 очка та 11 підбирань.